Як і коли правильно поливати заміокулькас? Зараз все розкажу, ти поки підпишись, постав лайк і збережи в закладках, щоб не загубити. Заміокулькас здатен накопичувати багато води у своїх стеблах, листі і бульбах, які є у корінні. Тому оптимальним для нього буде не дуже частий полив, тому що якщо його перезволожувати, то він у вас просто згниє. Як на мене, найкращим варіантом поливу для заміокулькаса є саме метод замочення або занурення, коли ви берете дренажний горщик із заміокулькасом і ставите його в якусь ємність з водою. В залежності від розміру рослини, час, коли стоїть він у воді, може бути різним. Ось для такого здоровенного красення, якого вже майже метр в висоту, ну, я його залишу в воді десь на годину. Для меншого заміокулькаса, ось для цього, ну, йому вистачить хвилин 20-30. Дуже важливим при такому поливі є ґрунт. Він повинен бути максимально легким, і коли ви дістаєте горщик з води, да, горщик з заміокулькасом, лишня вода повинна максимально швидко стікати. Так, у ґрунті будуть агенти, які будуть утримувати вологу і віддавати її рослині, але сам ґрунт повинен бути максимально легким для того, щоб повітря проникало. Разом з тим, оті агенти будуть утримувати вологу і віддавати її заміокулькасу. Який саме ґрунт потрібен для заміокулькаса, можете подивитись у моїх закріплених відео. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, підтримайте нас лайком, репостом або коментарем.